Заощадив – значить заробив. Не тільки народна мудрість, а й сухі математичні розрахунки підтверджують просту закономірність. Те, що ми не витратили, це наш потенційний заробіток. Ні-ні, не спішіть перемикатись. Про економію витрат на щоденному споживанні говорити ми не будемо. Мова піде про доступні нам можливості раціональних заощаджень на брокерських комісіях, які можуть довгостроковому інвестору принести додаткові тисячі доларів до капіталу. Тут скептичний глядач справедливо підмітить. Отримати кілька тисяч доларів із заощаджених комісій – це ви трохи перебільшуєте. Знаєте що, частково я навіть погоджуюсь. Адже сама по собі економія не є запорукою фінансового добробуту. Інвестиції – ось чи не єдиний надійний шлях до фінансового зростання та благополуччя. Тож якщо заощаджені на комісіях кошти відразу ще й проінвестувати, через кілька десятків років цілком можливо розраховувати на непогану надбавку до своєї так званої приватної пенсії. Бо що? Бо сила складного відсотку робить свою справу, мультиплікуючи наші вкладення. То що для цього потрібно? Та, власне, нічого складного. Трохи часу для розрахунків та розуміння залежностей. Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». Сьогодні хочу порівняти, як два тарифних плани Interactive Brokers, Fixed та Tiered, впливають на наші супутні витрати при інвестиціях. Я наведу конкретні приклади та покажу можливості для скорочення комісійних витрат при торгівлі на різних біржах. Тож ставте лайк в підтримку нашої роботи та починаємо. Поставили? Тоді до справи. Будемо рахувати гроші. Ті з вас, хто вже інвестує, гадаю, помітили, що при відкритті рахунку Interactive Brokers встановлює для всіх єдиний тарифний план Fixed, що означає фіксовану мінімальну комісію за кожну операцію купівлі-продажу активів. Це один долар на американській біржі та зазвичай чотири євро при торгівлі на європейських біржах. Все доволі просто та ніби цілком непогано. Але на перший погляд низькі комісії для одного інвестора можуть стати нераціональними витратами для іншого. Яка ж альтернатива? Є інший тарифний план Tiered. Тут фіксованої суми в описі ви не знайдете. Цей тариф включає в себе регуляторні збори, торгові та клірингові комісії. Звучить трохи складновато та не виглядає вигідним. Тому трошки поясню. Комісія на тарифі Tiered залежить насамперед від суми транзакції та біржі, на якій ця операція проводиться. Основне, її можна заздалегідь прорахувати та вже свідомо обирати для себе оптимальний варіант. Пропоную розглянути кілька прикладів по угодам купівлі-продажу активів на суми до двадцяти п'яти тисяч доларів, різні біржі, різні порогові суми транзакцій, цифр буде багато, тож будьте уважні. І так, при торгівлі на Нью-Йоркській фондовій біржі ми заплатимо мінімальну комісію в один долар за угоду до п'яти тисяч доларів на тарифі Fixed.
та тридцять п'ять центів на тарифі Tiered. Комісія на Tiered зростає приблизно на один цент за кожні додаткові п'ять тисяч доларів, що робить цей тарифний план беззаперечним лідером. А що у нас по комісіям при торгівлі на біржі NASDAQ? На фіксованому тарифі нам доведеться заплатити один долар комісії за угоду до тринадцяти тисяч доларів, плюс вісім центів за кожні додаткові тисячі доларів інвестицій. Мінімальна ж комісія на тарифі Tiered – це тридцять п'ять тридцять вісім центів по угодам до шести тисяч доларів. Комісія зростає приблизно на шість центів за кожні додаткові тисячу проінвестованих доларів. То знову ж таки тарифний план Tiered тут перемагає. А як щодо операцій на європейських біржах? Адже не всі формують свої портфелі виключно з американських акцій чи фондів. Наприклад, ірландський І Т Ф торгується саме на таких біржах. Тож де вигідніше купувати чи продавати їх? Для початку давайте порівняємо брокерські комісії по угодам на одній із найбільших європейських бірж Euronext, що знаходиться в Амстердамі. На тарифі Fix комісії тут стартують з трьох євро тридцяти восьми євроцентів за угоду до шести тисяч євро. Після цього комісія зростає на п'ятдесят євроцентів за кожні додаткові тисячу проінвестованих євро. Мінімальна ж комісія на Tiered тарифі – це євро дев'яносто за угоду до суми приблизно трьох тисяч євро. Та плюс пів євро за кожну додаткову тисячу євро інвестицій. Тож зафіксуємо, угоди обсягом до шести тисяч євро тут краще проводити на Tiered тарифі. Для більших сум ефективніше використовувати тариф Fixed. Схожі комісії очікують нас і на німецькій біржі Xetra. Fixed тариф показує вищу ефективність на угодах до шести тисяч євро. В такому випадку інвестор сплатить мінімальну комісію близько трьох євро та пів євро за кожну додаткову тисячу проінвестованих євро. Тарифікація на Tiered тарифі починається з євро тридцять за угоду на сумах приблизно до трьох тисяч євро. Комісія зростає орієнтовно на п'ятдесят один цент за кожну додатково проінвестовану тисячу євро. Тож бачимо, що на німецькій біржі Tiered тариф буде кращим рішенням для угод до шести тисяч євро. А от угоди на більші суми уже варто проводити на фіксованому тарифі. Ще одна популярна біржа для купівлі активів за долар – лондонська. Тут комісія на тарифі Fix стартує з чотирьох доларів за угоду до восьми тисяч доларів. Далі комісія зростає на п'ятдесят центів за кожні додаткові тисячу доларів інвестицій. Мінімальні ж витрати будуть на Tiered тарифі по угодам до чотирьох тисяч доларів, це долар сімдесят чотири.
Комісія зростає орієнтовно на п'ятдесят центів за кожну додатково проінвестовану тисячу доларів. Отже, Tiered буде оптимальним рішенням для інвестицій в сумі до восьми тисяч доларів. Для більших сум ефективніше використовувати фіксований тариф.
У грудні стартує чергова група нашого популярного курсу інвестиції для початківців. Я сподіваюся, у вас вже є знайомі, родичі, друзі, які його проходили. Ви можете спитати по рекомендації. У нас вже сотні задоволених випускників. Відгуки ви знайдете на сайті, так само як програму, ціни. І, будь ласка, приходьте, навчайтесь, адже це інвестиції в себе, які дають найбільший ефект. Ті прості речі, які ви дізнаєтесь від наших тренерів-практиків, вони вам допоможуть грамотно, самостійно будувати портфель. І враховуючи, що ситуація зараз буремна, ви не будете залежати там ні від уряду, ні від економіки, воно впливати, звісно, на вас буде. Але якщо у вас буде власний резервний фонд і фінансова свобода, саме ці дві цілі ми розглядаємо на курси, повірте, вам буде спокійніше, незважаючи на всі зовнішні виклики. Дякую за ваші лайки, всі деталі даю в описі до відео.
А як щодо можливості заздалегідь ще до проведення угоди перевірити суму комісії? Насправді все доволі просто. Достатньо обрати потрібний тікер на біржі, вказати кількість активів та, перш ніж проводити операцію, натиснути «Перегляд». В деталях угоди ви побачите орієнтовну суму комісії брокера. Користуйтесь цим. І давайте трохи підсумуємо. Так, простих рішень не існує, як і не існує єдиного найкращого тарифного плану для інвестора. Хочете менше витрат? Прикладіть трохи зусиль для планування транзакцій. Просто пам'ятайте, комісійні витрати в Interactive Brokers залежать від двох основних параметрів – суми угоди та біржі, на якій вона проводиться. При цьому зверну вашу увагу, що громадянство чи податкове резидентство інвестора ніяк не впливає на розмір комісії. Український інвестор, який купує І Т Ф на лондонській біржі через Interactive Brokers, понесе аналогічні витрати на угоди, що і його європейський колега. Загалом, як ви вже побачили, купувати та продавати активи на суми до шести тисяч доларів або євро вигідніше на тарифному плані Tiered. А от зі збільшенням суми операцій фіксований тариф стає уже більш ефективним на ряді європейських бірж. До речі, пам'ятаєте, з чого ми розпочинали? Єдиний для всіх фіксований тарифний план при відкритті рахунку в Interactive Brokers. То чи оптимальне це для вас рішення? Чи порівнювали ви ці тарифи для себе раніше? Діліться у коментарях. Адже практичний досвід завжди цікавий. Я лише зауважу, що для більшості довгострокових пасивних інвесторів, які інвестують по стратегії ді сі ей та регулярно проводять угоди на відносно невеликі суми, найкращим рішенням буде змінити тарифний план на Tiered. Зробити це нескладно. Просто перейдіть в налаштування аккаунту у розділ «Тарифний план і Б К Р» та оберіть потрібний вам тариф.
Зверну увагу, що нові тарифи набувають чинності з наступного торгового дня. А що робити, коли тариф уже змінив на Tiered, а купити активів потрібно на більшу суму? А це вже вигідно на іншому тарифі. Відповім. Свій поточний тарифний план змінювати ви можете необмежену кількість разів. То що скажете? Розуміння залежностей у комісійних витратах та обрання оптимальної для своєї інвестиційної стратегії тарифікації дає можливість для додаткових заробітків? Все ж заощадив, значить заробив. Вдалих вам інвестицій. А нам лайк за відео, якщо було корисно.